Привіт! Слухай, цей четвер обіцяє бути дуже насиченим і навіть трохи магічним. Поєднання п'ятого місячного дня, знаку риб та руни Турісас – це справжній коктейль з інтуїції та потужної сили. Місячний ритм риби та єдиноріг – сьогодні п'ятий місячний день, символ якого – єдиноріг. Це час трансформації, коли все, що ти поглинаєш, і їжу, і інформацію, дуже швидко засвоюється і стає частиною тебе. Прислухайся до чуйки, оскільки місяць у рибах, твоя інтуїція зараз працює на максимумі. Якщо щось здається підозрілим, не ігноруй це. Риби розмивають кордони, тому межа між реальністю та передчуттям буде дуже тонкою. Харчування – це важливо, сьогодні не можна голодувати. Спробуй з'їсти щось смачне, але корисне. Кажуть, що в цей день організм сам підказує, чого йому не вистачає. Хочеться сиру чи фруктів? Бери. Творчість та спокій, риби люблять мистецтво, музику та воду. Якщо відчуєш перевтому, просто побудь 15 хвилин біля води або послухай улюблені треки, це тебе миттєво перезавантажить. Руна дня – Турісас. Це дуже потужна руна, схожа на молот Тора або шип на троянді. Вона про захист і пробивання стін. Розчищай шлях, Турісас допомагає прибрати те, що заважає тобі рухатися вперед. Якщо в тебе накопичилися справи, які ти відкладав на потім, сьогодні ідеальний момент, щоб розібратися з ними одним махом. Обережність із гнівом, руна має гостру енергію. Будь обережним у спілкуванні, щоб випадково не вколоти когось словом. Краще спрямуй цей драйв на роботу чи тренування в залі. Захист, вона також працює як щит. Якщо відчуваєш тиск збоку, уяви цей шип, який захищає твій особистий простір. Твої поради на сьогодні. Не бійся змін, якщо прийшла ідея щось радикально змінити, сьогодні гарний день для першого кроку. Відстоюй кордони, Турісас дає силу сказати «ні» тому, що тобі не підходить, а риби допоможуть зробити це м'яко, але впевнено. Магія води. Ввечері прийми ванну з сіллю. Це ідеально підходить і під знак риб, стихія води, і для того, щоб змити напругу від енергійної руни Турісас. Вір своїм мріям, п'ятий місячний день – це час, коли плани починають набувати реальних обрисів. Запиши те, чого ти дійсно хочеш. Маленька підказка – сьогодні може статися ситуація, яка вимагатиме від тебе рішучості. Не ховайся за спини інших, енергія Турісас допоможе тобі вийти переможцем, якщо ти будеш чесним із собою. Як твій настрій сьогодні? По фінансах сьогодні історія дуже цікава, бо енергетика дня трохи суперечлива. З одного боку, у нас риби, які люблять пофантазувати та розмити межі, а з іншого – Турісас, що вимагає чітких і різких рішень.
Ось як це все збалансувати, щоб не залишитися з порожнім гаманцем, фінансовий план на сьогодні. Жодних імпульсивних покупок на емоціях. Місяць у рибах може нашіптувати: купи цю гарну штучку, вона змінить твоє життя. А Турісас дасть енергію витратити гроші миттєво. Зупинись. Якщо це не було заплановано, відклади покупку хоча б до завтра. Скоріш за все, вже вранці ти зрозумієш, що воно тобі не треба. Час розчищати завали. Руна Турісас ідеально підходить для того, щоб закрити хвости. Якщо в тебе є дрібні борги, неоплачені рахунки за комуналку чи штрафи, розберися з ними сьогодні. Це звільнить енергію для нових надходжень. Стережись фінансових туманів. Риби часто приносять плутанину. Сьогодні не найкращий день для підписання складних контрактів, де багато тексту дрібним шрифтом. Є ризик щось прогледіти або стати жертвою маніпуляції. Якщо ж підписувати треба обов'язково, перечитай тричі. Інтуїтивне інвестування. Якщо ти займаєшся акціями чи криптою, прислухайся до внутрішнього голосу. Сьогодні п'ятий місячний день дозволяє відчути вигідну пропозицію там, де логіка пасує. Але пам'ятай про захисну функцію Турісас, не став на кін останнє. Практична порада на гаманець. Оскільки сьогодні руна Турісас – захист і руйнування перешкод, зроби таку штуку, переглянь свої підписки на сервіси, якими ти не користуєшся, або автоматичні списання. Відсічи все зайве. Це наведе лад у грошовому потоці. Важливо, п'ятий місячний день – це день трансформації їжі в енергію. У фінансах це працює так: сьогодні добре вкладати гроші в те, що дасть тобі ресурс для розвитку, наприклад, навчання, якісні продукти чи інструменти для роботи. Поєднання риб і Турісас у п'ятий місячний день створює дуже цікаві умови для догляду за собою. Тут головне правило – слухай своє тіло, але не бійся радикальних дій, якщо вони давно назріли. Ось тобі кілька дружніх порад, як сьогодні сяяти і почуватися на всі 100, краса, час для очищення та акцентів. Місяць у рибах робить шкіру дуже чутливою, а Турісас – це символ шипа або леза. Обережно з активними процедурами, сьогодні шкіра може гостро реагувати на нову косметику чи агресивні пілінги. Краще не експериментуй з невідомими брендами. Стрижка та волосся, якщо ти давно хотіла кардинально змінити зачіску або відсікти посічені кінчики, Турісас тобі в поміч. Це ідеальний день, щоб прибрати все зайве, що тягне енергію. Зволоження – твій бро, оскільки риби – це стихія води, шкіра буде пити все, що ти на неї нанесеш. Маски для глибокого зволоження сьогодні дадуть вау-ефект. Здоров'я, харчування як ритуал. Пам'ятаєш про єдинорога? Сьогодні все, що ти з'їси, дуже впливає на твій стан.
Не голодуй, але вибирай якість, це один із небагатьох днів, коли можна їсти багато, але тільки якщо це якісна та натуральна їжа. Уникай фастфуду, сьогодні він осяде в організмі швидше, ніж зазвичай. Уразливі зони, стопи, місяць у рибах відповідає за ступні. Сьогодні вони можуть швидше втомлюватися. Якщо є можливість, зроби ввечері ванночку з морською сіллю або самомасаж стоп. Це зніме напругу всього тіла. Стережись алергій, риби підвищують чутливість до ліків та алкоголю. Будь обережним з дозуваннями, організм може зреагувати сильніше, ніж ти очікуєш. Енергетичне здоров'я, фішка дня, руна Турісаз – це про захист. Якщо відчуваєш, що хтось випиває твої сили, зроби таку просту штуку, уяви навколо себе дзеркальний кокон, спрямований дзеркалом назовні. Це допоможе зберегти внутрішній ресурс, який риби сьогодні роблять трохи вразливим. Коротка порада: ввечері обов'язково прийми душ або ванну. Вода сьогодні не просто миє, вона буквально змиває весь негатив і допомагає енергії Турісаз працювати на твоє оновлення, а не на руйнування. Лікування зубів краще почекати. Якщо це не гострий біль, коли вже, хоч на стіну лізь, то візит до стоматолога краще перенести. Ось чому чутливість і набряки, місяць у рибах робить тканини тіла дуже пухкими та схильними до набряків. Будь-яка маніпуляція з яснами може заживати довше, ніж зазвичай, а кровотечу може бути важче зупинити. Анестезія, риби відповідають за реакцію на хімічні препарати. Сьогодні організм може зреагувати на знеболювальне непередбачувано, або воно не візьме, або викличе алергічну реакцію чи сильне запаморочення. Турісаз і гострі інструменти, ця руна символізує гострий шип або сокиру. У медичних питаннях вона часто попереджає про ризик травматизму або занадто радикальних дій, про які потім можна пошкодувати, наприклад, видалили зуб, який можна було врятувати. Операції тільки якщо критично. Тут порада схожа, якщо операція планова, краще змінити дату. Погана видимість, риби напускають туману. Хірург може бути неуважним або якісь приховані процеси в організмі завадять чітко провести процедуру. У дні риб імунітет трохи розслаблений, тому ризик підхопити якусь інфекцію чи отримати ускладнення після операції вищий. Енергетика Турісаз, ця руна дуже різка. В операціях вона може дати ефект, одне лікуємо, інше калічимо. Вона надто агресивна для тонких хірургічних втручань. Що робити, якщо йти треба, вже зараз? Якщо ситуація термінова і чекати не можна, наприклад, гострий пульпіт або апендицит, максимальний контроль, перепитай лікаря про дозування анестезії. Налаштування, використай силу Турісаз як захист. Уяви, що ця руна відсікає хворобу і допомагає хірургу бути максимально точним. Після процедури будь готова, що знадобиться більше часу на відпочинок. Побільше чистої води, риби це люблять, і ніякого алкоголю чи важких ліків без нагальної потреби.
У стосунках сьогодні справжній вир подій. Риби роблять нас чутливими і романтичними, а Турісас додає гостроти, яка може або захистити твою любов, або випадково її поранити. Сьогоднішній день ідеальний для щирих розмов, але є нюанс. Відчувай без слів, місяць у рибах дає змогу буквально шкірою відчувати настрій партнера. Якщо бачиш, що кохана людина не в дусі, не лізь із розпитуваннями, краще просто обійми. Мовчання сьогодні зближує сильніше за слова. Не будуй ілюзій, риби люблять прикрашати реальність.